Чемпіонат Європи з фехтування завершився у італійській Генуї. Українська жіноча збірна гідно показала себе. Проте справжню золоту крапку поставила саме ужгородка Влада Харькова, вихованка закарпатської школи шпаги.
Is between the team with world number one and
Я боролась, і вся наша команда боролась до останнього уколу. І саме коли я нанесла останній укол, то я відчула полегшення і дуже багато щастя, дуже багато радості за те, що ми з командою досягли такого результату. І, звичайно, полегшення, тому що був важкий день, ми дуже багато працювали над цим результатом. І була така втома в поєднанні з великим щастям.
Перша медаль для незалежної України в командній першості – це історичний момент у фехтувальному спорті. І ще один крок вперед для країни на престижній медальній мапі Європи. Золото взяли спільними зусиллями, крім закарпатки Влади Харькової, Олена Кривицька, Анна Максименко, Інна Бровко.
Коли ми дізналися, що це історична медаль для України, що це золота медаль, перша золота медаль, то ми були на сьомому небі від щастя. І ми дуже гордимося, що в нас є така можливість представляти Україну на міжнародній арені і займати такі високі позиції, підіймати наш прапор, співати гімн. Тому для нас це було по-особливому, тому що ми дуже довго до цього йшли, ми дуже плідно готувалися і, звичайно, все те, що ми переживаємо в Україні, яке емоційне навантаження ми переживаємо, то для нас це дуже велика перемога.
Фінал проти Швейцарії став кульмінаційним для української збірної.
a double will do it.
Після перемог Максименко і Бровко 6-3 та 5-1 суперниці відстали на 7 уколів і не змогли наздогнати.
So
Остаточну крапку 45-34 поставила Харькова, що вийшла замість Кривицької.
they've done it. They've done it.
Насправді найскладніше було в фінальному поєдинку для мене це переживання перед фінальним поєдинком. Тобто сам поєдинок пройшов дуже легко, я все відчувала, я все бачила, моя команда для мене зробила великий відрив, тому я почувалась вільно і впевнено, але, звичайно, хвилювання – це досить велика відповідальність, і все буває в фехтуванні, бувають різні моменти. І я сама переживала моменти, коли хвилювання не давало показати своє фехтування, і зустрічі перевертались. Але цього разу все пройшло спокійно.
Для Влади це третє нагородження на континентальному рівні. Раніше спортсменка вже вигравала в особистих змаганнях, вона чемпіонка Європи 2022 та бронзу в команді. Зараз справжній історичний тріумф для регіону та всієї країни.
Мотивацією є весь наш український народ, який, незважаючи ні на що, Після обстрілів, після страшних подій, які відбуваються в Україні, продовжує жити, продовжує творити, продовжує боротись, надихати, показувати справжній дух українців. І для мене наш народ є найбільшим мотиватором в спорті. Я коли задумуюсь про те, що наші воїни роблять для нас, то я просто розумію, що я також хочу робити свій вклад.
Підтримка рідних, тренерів та всієї України вкрай важлива для спортсменів.
Хотіла подякувати українцям, тому що ми отримали таку величезну кількість підтримки, таку величезну кількість радості після нашої перемоги, що мені просто хочеться подякувати нашим людям за таку щиру віру, надихаючу віру в нас. І я просто вдячна всім українцям за те, що вони в таких складних умовах прокидаються, йдуть на роботу, роблять свою справу, створюють щось хороше навколо себе, представляють Україну, продовжують жити і прославляти Україну. І я дуже вдячна нашим воїнам за те, що вони боронять Україну.
Потужний командний дух чемпіонок передався навіть через трансляцію, підмітив перший тренер Влади з Ужгорода.
Вболівали, само собою. Кожну зустріч ми дивилися. Дуже важка зустріч. Перша зустріч у них була легенька, вони легко виграли, так впевнено за вихід до вісімки. Потім зустріч була важка з угорками. Це вони до останнього йшли укол в укол. Десь був відрив, до угорки доженуть, десь вони, наші дівчата доженуть. Потім останній вирішальний бой вийшла Олена Кривицька. І на останніх секундах угорка Естер Мухарі, бронзова призерка Олімпійських ігор, зрівняла. Потім додаткова одна хвилина, і в цій додатковій хвилині Олена нанесла. Так вони вийшли до четвірки. Далі вони фехтували з господарками змагань італійками. Там дуже була сильна підтримка італійок. Італійки підтримували, кричали. Але наші дівчата зробили гарний спочатку відрив і пішли, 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 і постійно вже італійки здоганяли і не змогли наздогнати, і наші дівчата впевнено виграли. Пишаюся, тому що Влада вже, виходить, у нас дворазова чемпіонка Європи. Серед дорослих перший раз вона була особиста чемпіонка Європи. Дуже приємно. Дівчата впевнено виграли ці змагання. Ну так би і далі.
Дмитро Петрус пригадує, як Влада прийшла у 4 класі на перше тренування.
Маленька дівчинка шпагу ледь тримала. Тоді ще у нас таких не було вимог, що маленькі для дітей менші шпаги, більші, завжди всі фехтували на однакових. І вона цією шпагою великою пару колів нанесе, потім відпочиває. Худенька з довгими руками.
Отак. І да, вона одразу показала свою здібність, вона на рівні з хлопцем завжди боролася, хлопці психували, нервувалися, коли з нею фехтувала, вона вигравала. Як всі види спорту складні, треба працювати, докладати зусиль, працювати індивідуально самому. Якщо ти не будеш сам працювати, то ти нічого не досягнеш. Навіть твої таланти тобі не дадуть. Треба працювати і працювати. Складно координаційний вид спорту, як нас кажуть. Так? Тут треба і думати, і рухатись фізично, математику. Хто знає математику, він дуже гарно фехтує, вони прораховують. Це от треба дуже, ну, завжди бути сконцентрованим, зібраним.
Зараз команда фехтувальниць готується до чемпіонату світу у Тбілісі, а у мріях ще й Олімпійські ігри. Адже перша в історії окрема золота медаль України у командній шпазі – це про те, що наші спортсмени тримають планку навіть у складні часи. А регіональна гордість «Закарпатська школа» підтвердила свій статус.